Ще представник СМІ.
Одне питання. Інтернет-видання, газета «Zaraz INFO». Будь ласка, скажіть, а, Максим Ткаченко заявив, що сто тридцять тисяч переселенців повернулись обратно. Не пов'язано ли це питання з, з тим, що прекратились певної частини переселенців виплати?
Сережа, а де взяв Максим таку цифру? Бо я її не маю. Звідки вона?
Дивіться, це офіс омбудсмена давав, тому потрібно дивитися підтвердження.
Я не можу підтвердити, бо дивіться, у нас немає зараз кордону з Російською Федерацією, щоб підтвердити, що вони повернулись в якийсь спосіб. Якщо вони виїхали через треті країни, у мене такої інформації немає. Ну ви розумієте, щоб зараз перетнути навіть лінію фронту на в'їзд на тот, цього немає. Колись була адмінмежа, були ка пе ве ве, і ми знали, скільки людей мігрує. Зараз цього немає, я не можу підтвердити сто тридцять тисяч, це правда. Але з іншої сторони, я кажу про те, що люди повинні розуміти, що їхнє життя і безпека передовсім. Якщо люди їдуть тільки тому, що у них там майно, а тут їм важко, то повірте, під чоботом у окупанта ще гірше. Повірте, їх завербує еф ес бе, а їхні рідні, які в армії, будуть страждати, бо їх будуть змушувати колаборувати, їх будуть змушувати працювати на Росію. І це небезпечно саме для життя і здоров'я. Я саме так дивлюсь. І тому дуже прошу, користуючись вашим ЗМІ, користуючись можливістю, прошу не їхати на тот. Я розумію, людей болить їхнє, я розумію, що вони хвилюються за майно, а ворог зараз зробив свою інформаційну кампанію, що відберуть житло, якщо люди не повернуться і не перереєструють. Я це розумію, але в нас є інші національної безпеки питання. І люди не можуть стати заручниками. Їх будуть шантажувати, і вони будуть заручниками ворога. Не треба цього робити. Дякую.
Дякую.
Ми зустрінемося.